Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 186 заняття, тема якого лінійні нерівності з однією змінною. Отже, що називають лінійною нерівністю? Лінійною нерівністю називають нерівність вигляду АХ більше b, АХ менше b, АХ більше або дорівнює b, АХ менше або дорівнює b, де А та b деякі числа, де А не дорівнює нулю, а х – це змінна. Що таке лінійна нерівність, я вам пояснив. Давайте зараз спробуємо розібрати це на прикладах. Перша нерівність, яку ми з вами розв'яжемо, виглядає наступним чином. 9 помножити на х мінус 1 у дужках плюс 5х менше 17х мінус 12. Як це розв'язується? Дивіться, нерівності лінійні, вони дуже схожі на лінійні рівняння. Тим, що алгоритм розв'язку майже один і той самий. Різниця лише у знаку. Там дорівнює, тут менше, більше, більше дорівнює або менше, або дорівнює. Отже, першу чергу, що ми б зробили у рівнянні, це ми б розкрили з вами дужки. 9 помножити на х буде 9х, 9 помножити на мінус 1 буде мінус 9. Далі плюс 5х менше 17х мінус 12. Далі, що ми робимо? Ми з вами числа з змінними переносимо у ліву частину, а числа без змінних переносимо у праву частину. 9х плюс 5х, воно було у лівій частині, тому нікуди не переноситься, а 17х переносимо у ліву частину. Що в нас було у правій частині? У нас було мінус 12. Мінус 12 і мінус 9 ми переносимо і згадуємо, якщо ми переносимо число за знак, то тоді воно змінює знак на протилежний. Тобто було мінус 9, ми його перенесли, стало плюс 9. Було 17, ми його перенесли, стало мінус 17. Рахуємо 9х плюс 5х – це 14х. 14х мінус 17х – це мінус 3х. Мінус 12 плюс 9 – це буде мінус 3. Отже, в нас вийшло мінус 3х менше мінус 3. Що ми робимо далі? Ми все множимо на мінус 1, аби позбутися від'ємного знаку. Мінус 3х помножити на мінус 1 – це буде просто 3х. Коли ми множимо на від'ємне число, в нас знак нерівності змінюється на протилежний. Не забувайте. Мінус 3 помножити на мінус 1 буде просто 3, звідки х більше 3 ділене на 3, х більше 1. Таким чином, наша нерівність майже розв'язана. Дивіться. Тепер нам треба намалювати числовий проміжок, на ньому позначити точку 1 і задати пунктирну лінію, тобто, куди наша нерівність ця направляється. Дивіться. І відповідь така: х належить від 1 до плюс нескінченності. Тобто це є відповідь на нашу нерівність. Давайте спробуємо розв'язати ще одну лінійну нерівність. Наступна нерівність, яку ми зараз з вами розв'яжемо, це нерівність 3х ділене на 2 плюс х ділене на 6 менше або дорівнює 4. По-перше, ми з вами позбудемось від знаменника. Для цього ми все помножимо на 6. 6 – це їх спільне кратне.
3х ділене на 2 помножити на 6, це в нас виходить 3х ділене на 2 помножити на 6 перших, плюс х ділене на 6 помножити на 6 перших. Тобто ми кожен дріб та кожне число множимо на 6. Менше або дорівнює 4 помножити на 6. І рахуємо. 3х ділене на 2, 6 та 2 скорочуємо, тут буде 1, тут буде 3. 6 та 6 скорочуємо. І рахуємо 3х помножити на 3, це буде 9х, плюс просто х, менше або дорівнює 4 помножити на 6, це 24. Тепер йдемо далі. 9х плюс х, це у нас 10х, менше або дорівнює 24. Як знайти х? Для цього ми 24 поділимо на 10, і в нас вийде 2,4. Намалюємо проміжок. Точку ми замальовуємо, тому що нерівність не сувора. І робимо пунктир. Пунктир завжди йде у той бік, куди дивиться знак. Знак дивиться уліво, отже й пунктир йде уліво. І записуємо відповідь. Від мінус нескінченності до 2,4. Дужка тут квадратна, тому що точка замальована. Якби точка була не замальованою, тоді дужка була би кругла. На цьому у мене все. Сподіваюсь, тему уроку ви зрозуміли. Якщо були якісь запитання або вони залишились, тоді пишіть в коментарях, спробую всім відповісти. До зустрічі на наступному уроці.